Велика кремлівська афера. Чого остерігаються Сполучені Штати і скільки триватиме гаряча фаза війни в Україні?
Каждый раз Запад отталкивается от какой-то провокации, чтобы сформировать какую-то фальшивую реальность. И уже в этой фальшивой реальности оправдать свои действия.
Про це розповів колишній посол Сполучених Штатів в Україні Джон Гербст. Я вважаю, що підтримка України з боку Заходу досить адекватна, як і політика адміністрації Байдена. Вони надали масштабну допомогу Україні приблизно в 50 мільярдів доларів на рік. Я вважаю, що це дуже добре. Цілі Путіна гранично зрозумілі. Він виклав їх у своїх довоєнних проектах договорів. Він направив їх нам та НАТО в грудні 2021 року. Він тоді хотів отримати ефективний політичний контроль над усіма державами-членами НАТО, які раніше входили до Радянського Союзу. Серед них це країни Балтії, Польща, Словаччина, Чехія та Румунія. Він хотів мати право вето на оборонну політику усіх держав, які раніше були членами організації Варшавського договору. Але Україна зламала усі ці плани. Тому підтримка у 50 мільярдів доларів за рік, які здаються великими грошима, не є такою фантастичною. Це приблизно 6% оборонного бюджету Пентагону. Тож виходить, що за допомогою цих 50 мільярдів доларів на рік Україна знищила від 30 до 50%, тобто половини звичайного військового потенціалу Росії. Я вважаю, що це величезні інвестиції в американську безпеку. Адміністрація США має чітко пояснити це. Вона має сказати, що наша мета в Україні не підтримувати її стільки, скільки це необхідно, що дещо розмито, а перемогти ревізіоністську зовнішню політику Росії, яка є прямою загрозою американським життєво важливим інтересам. Якщо адміністрація говоритиме про це часто, і це будуть повторювати члени Конгресу, я думаю, це стане зрозумілим американському народу. Перемога означає, що Україна стане безпечною державою в економічно життєздатних кордонах. Тому якщо ми не відправимо набагато сучасніші системи озброєнь вчасно та в достатній кількості, війна може затягнутись. Але також можливо, що російська армія в Україні може просто розвалитись. Моральний дух там надзвичайно слабкий, а в українських збройних силах набагато переважає. Тому Україна, маючи стратегічну ініціативу, повністю озброєна західними видами озброєнь, може здійснити те, що навічно поховає будь-які мрії Кремля про гегемонію на теренах колишнього Радянського Союзу.
Ви знаєте, у війні з Російською Федерацією багато зброї не буває. У них ще багато є зброї, і нам надають, пообіцяли дійсно велику кількість зброї. У нас зараз комплектуються наші бригади резерву, корпуси резерву, і всі їх треба озброїти. Одна справа там створити там піхотні частини, там, а інша справа моторизовані, які зможуть ефективно наступати і проривати оборону противника, який має ще достатньо техніки. Знаєте, я думаю, що все ж таки такий переломний момент і ключовий буде це тоді, коли наші партнери приймуть рішення і вести сюди якісь свої підрозділи в перспективі. Я думаю, вже мають прийти до того і сказати, що, ну, знаєте, зараз багато говоримо, що це війна всього цивілізованого світу проти Російської Федерації, але, ну, реально воюємо тільки ми, да, нам надають зброю, ми і там економічну допомогу, ми за це дуже вдячні. Але я вірю, що настане момент, коли, наприклад, коли нам кажуть, що наших пілотів довго навчати на F-16, так само і довго навчати на там батареях Петріот, наприклад, там поляки дадуть нам не просто батареї Петріот, а якийсь дивізіон, який укомплектований. І це не буде прямої участі, це буде захист в тому числі і польського, і європейського неба. Так само і літаки можуть прийти пілоти, тому що дійсно, мені здається, що пора від слів переходити до діла, і це буде правильно. Тому що ми пам'ятаємо, як перемогли Гітлера, тільки тоді, коли вже відкрився другий фронт і вся коаліція вже почала безпосередньо воювати наповну. Тому в мене таке, хотілося б, щоб оце був переломний момент саме в цій війні. Те, що ми будемо битися так, те, що зброя прийде, ми укомплектуємося і ми будемо виганяти ворога, але хотілося б, щоб дійсно допомога була і ще й такою.
Пане Романе, і те, що надає дані британська розвідка, і кажуть так само військові експерти, наскільки це відповідає дійсності, як ви бачите ситуацію, що у Росії зараз є певний снарядний голод, що вони вже починають використовувати, власне, ті боєприпаси застарілі, які не дуже то й придатні для того, щоб воювати.
Ну, я чув цю інформацію.
Так.
Воно, знаєте, на кожному напрямку по-різному. Розвідка, вона бачить глибше, це не означає, наприклад, що там менше її вони зараз використовують на полі бою. Вони може логістика продовжуватись і вони далі б'ють, але там розвідка знає, що в них знаходиться в тилу на тих базах. Ми перший раз на собі відчули, що в них є дійсно голод, це коли прийшли хаймарси на південному напрямку і на східному напрямку, це було влітку, коли вони знищили всі склади їх логістики, які знаходились там на відстані до 80 кілометрів. І тоді від того моменту, коли ми не могли підняти голову, коли кожну секунду прилітав снаряд, і до того, коли можна було просто вийти з окопу і подивитися, і нічого не прилітає, це було дуже відчутно. І я скажу, що якщо ми отримаємо зараз дальнобійні ракети, ті, які нам обіцяють, я думаю, що ми цей голод їм ще тільки підвищимо. Тому, скажімо так, вони ще й мають можливості, росіяни, вести війну, у них ще є снаряди, звичайно, не так, як вони в перші дні по 60 тисяч в день використовували. Ми бачили, що останнім часом вони дійсно зменшили там до 14-15, в залежності від дня. На Бахмуті, звісно, вони більше використовують, тому що в них там іде зараз такий наступ. Але ми ще й знаємо те, і наша розвідка говорить, що вони зараз зайняті тим, всі їх дипломати і військові, що шукають для себе міста, де можна взяти ці боєприпаси. І ми знаємо, ми ж всі чуємо активно, що зараз стоїть питання, а чи дасть летальну зброю Китай, чи не дасть. Тому там великі запаси і в Китаї, і в Індії, і росіяни зараз намагаються там її знайти. Вони брали там один час в Північній Кореї, ми навіть їх знаходили, ці боєприпаси, але навіть по нашим даним, що вони не дуже гарної якості і там є в них проблеми. Тому їм дійсно вони б хотіли, звичайно, взяти в тих країнах, яким вони до цього самі їх поставляли, просто забрати. А це там Середня Азія там, і інші країни Африки.
Перемога на землі кується в небі. Під таким гаслом Україна запропонувала партнерам з країн НАТО створити авіаційну коаліцію. Зустріч командувачів повітряних сил союзників відбулась в онлайн-форматі. У ході засідання генерал-лейтенант Микола Олещук закликав партнерів надати Збройним силам сучасні винищувачі. Вони не лише допоможуть ефективно захищати нашу державу від повітряних терористичних атак Росії, а й сприятимуть деокупації українських територій.
Так, допомога, яка сьогодні йде від певних країн, ну, оголошується так, що можуть передавати так і винищувачі там радянського зразка, дещо там модернізовані. Ну, це не та історія, яка нам потрібна. Нам потрібні, власне, літаки західні, натівські, які можуть застосовувати весь спектр свого озброєння і працювати як елемент протиповітряної оборони, тобто захищати від крилатих ракет та дронів, а також і завдавати ударів по наземних цілях.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.